Доброго вечора. Мирних всім свят. Дивіться, яка, дивіться, яка в нас краса. Тут якраз і дівчинка підійшла знайома з Чехії. Сьогодні збираємося зустрітися з усіма подружками. І, і <laughs> не бачилися рік. А я думала, я раніше приїду, все познімаю. А вона, ти, а вона тут як тут, ти бачиш? Тут як тут. Гарно, гарно. Тут аби не оці, ті, як їх там, скажіть, генератори не, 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 це, не торохтіли. Було б взагалі дуже-дуже гарно. У нас дуже гарний Кременчук. Грошей багато <laughs> сюди вкладають в цю красоту. Приїхали, сходимо в ресторанчик, посидимо, поїмо. Дівчатка приїхали з Чехії. Зустріч подружок. Я думаю, трошечки зніму іще Кременчука. Боже, та вони навіси зробили, он диві, і по тій алейки зробили такий. Света, говорю, і там, бачиш, там теж зробили таку красоту. Ну, я маю в виду навіси такі оці. Ну, бачиш, як гірляндочки оці, да? Класно так. Ялиночки трошки по-іншому, да, як в тому році? Трошки по-іншому. Оці, оцього не було. Да? Так, Світочка, нам сюди, будь ласочка. А, ти хочеш сфотографувати. Поняла. Ось, дивіться, такий, як, як шалашик, шатер такий. Е, головна вулиця. Е, це що? Що у нас за вулиця це? Соборна? Мабуть. Соборна. А як вона раніше називалася? Ти не помниш? Оце да. І я не помню. Боже, все вже <laughs> всі поперейменовували вулиці, я не помню, як що називається. Вздовж цієї вулиці Соборної дуже-дуже гарно. Йдемо в цей ресторанчик, нам він подобається, тут гарно, затишно. Так, ми,
Ну, пока ти свої ручки убери.
ми прийшли на піцу, і у нас фотосесія, звісно ж. Повечеряли. Дуже приємне, приємний ресторанчик чи кафе. Все, йдемо гуляти до ялиночки і додому. Все, приємна компанія, приємний вечір. Щось ще й падає, мені кажуть. Здається, да?
Да-да-да.
Щось таке, як падає з неба.
Вспомни, вспомнили з дівчатами, що тут колись була ялиночка стояла в молодості. В якому це році? В дев'яносто п'ятому, двохтисячному. Тут була ялинка. І, і дискотека, танці були на Новий рік. От. А тепер на тій площі, на площі біля горисполкому, тепер у нас ялиночка. Такий гарний, гарний святковий у нас святкове місто. А ми ж чогось цього не бачили. Мурал це правильно називається, да? Легенди Кременчука. Цікаво. Кременч... Кре... Кремінь чув? Кремінь чув, ти бачив? Тут лодка так, що то, корабель якийсь, фортеця. Ось камінь якийсь заложений, фортес Кременчук. Козак, як... О, козак Кремінь. Ти бачив? Козак Кремінь. Цікавий мурал такий. Якщо я вірно називаю, чи це просто... Ой, гарно. Молодці. Витвір такий мистецтва. Легенди Кременчука. Так, підемо до ялиночки. Е, гудуть наші, як їх там називають, генератори всюди. Ой, але що ж робить? Таке наше життя. Ой, тут іще один, з іншого боку ще один. Легенди Кременчука. Ось іще один, дивись, Успенський собор, Кременчуцький трамвай, що у нас був. Голуби Ізюмівсь... Ізюмівської породи. Голуби. Голуби ізюмівської породи. Ось там у нас такий є парк. Ось вареники, кіт, <laughs> щука наша. Успенський собор. Пливе щука з Кременчука, тече собі тиха. Хто не знає за кохання, той не знає лиха. Ось. Клас. Трошки внесли всіх таких героїв сюди. Ку... Курухівська битва, Курухівська битва. Ой, пробачте, що читаю.
Класні мурали такі два, супер. Ідемо знову на ялинку, а там є така локація, поставили лаш... коня. От рік коня ж буде, ну, коняки ж, чи як на українській мові ж, коняка. Я ось, ще й з крилами, слухайте. Ну, Пегас.
Парашут.
Хто-хто?
Кажу, я ж лошадь. Чи кінь, чи, чи, чи кобила.
Чи кінь? Ой, дивіться, яка тут гарна ця лошадка. Ой, гарна. Ми той раз були, тут не було цього. Не бачили. Дуже гарно. От бачите, кожного року щось придумують. Не все одне і те ж. А той раз ми ходили, синагога ота світилася, як вона називається, ота, е, ну, підсвічник отой єврейський. А в цей раз ось така лошадка така гарна. Ну і площа. Людей мало, тому що будень день, мало людей. Але є. Катаються там і на коньках теж. Мало людей на катку. Якось так трошки спокійніше, можна комусь і покататися, якщо хтось захоче. Що людей небагато. Вже, мабуть, пізно. Не дуже погуляєш. Холодно, зимно, зимно. Люди на гірці ще є трошки. двадцять шостий рік перемоги. Все правильно. Ми оце продивилися, що в нас е, іграшки чи композиції для прикра... прикраси такі з, з, этого, з очерету чи що. Цікаво так. <laughs> Такі цікаві композиції з подручних <laughs> средств, чи як сказати. Ви, видно тут на, на відео, ось дивіться, які очерет. Ну, теж якось оригінально. Да. Ісус народився, славімо Його. Завтра всі будуть співати. Три волхва. Іосиф чи хто? Діва Марія. Ось Ісус народився. Славімо Його.
Зустріли мера міста, теж відпочиває людина.
А ну давай втрьох.
Така гарна алейка оце, з цими огоньками, з цими криль, як крила в нас тут, вздовж ці- всієї вулиці Соборної. Але чомусь камера зовсім не передає цієї красоти оцієї. О, ну так збільшити камеру, то буде діло. Дуже гарно у нас, дуже святково. Дивіться, яку іще локацію таку нам поставили, фотозону. Будка така тут е, телефонна е, з, Боже, з подаруночками, з ялиночками. Дуже гарно. А тут ще щось і, і магазинчики. Ну, дуже гарно в цьому році. Чи ми не бачили нічого? Може, воно так і було. Ну, так гарно. Ми святкуємо по-домашньому Різдво. Отак от ми сидимо, зараз вип'ємо винця, свічечка горить, свічечка горить, все як положено, все з племінником, все з Різдвом усіх.